Ми вітання всім глядачам, в ефірі програма «Позиція». Сьогодні говоримо про проблеми на шляху інтеграції України в Європейський Союз. І у нашій студії голова Комітету у закордонних справах, народний депутат України Ганна Гопко. Пані Ганно, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Цього тижня одна з найпотужніших економік світу, Німеччина, ратифікувала угоду про асоціацію з Україною. Як ви ставитеся до цього історичного факту? Адже навіть сам голова Верховної Ради перебував під час голосування у Бундестазі.
Я думаю, що це дуже такий символічний крок, і Німеччина якраз і подає сигнал решти країнам Європейського Союзу, які ще не ратифікували угоду про асоціацію ЄС з Україною. І тому дуже важливо зараз продемонструвати також і Російській Федерації, що Німеччина в такий спосіб підтримує ті кроки, які було зроблено українським парламентом на минулому тижні, а саме закон про внесення змін до закону від 16 вересня на виконання мінських домовленостей. І Україна якраз показує, що ми хочемо бути частиною Європейського Союзу, і водночас Європейський Союз і Німеччина, яка є основним фактично донором економіки Європейського Союзу, одна з найвпливовіших держав, демонструє так само, що вони вітають ті кроки, які були зроблені з української сторони.
А поясніть нашим глядачам, чому загалом цей процес триває так довго? Адже вже скоро майже рік, як було підписано цю історичну угоду. Чому так довго? Це процедурні моменти, чи все ж таки зважуються якісь за і проти?
Я вважаю, що позиція різних країн, вона також відображає і нашу співпрацю. І тому дуже важливо нам відбудовувати міжпарламентську дипломатію для того, щоб пришвидшувати, зокрема, процеси ратифікації. Зокрема, якщо ми проаналізуємо, чому Кіпр не ратифікував, хоча була запланована ратифікація на січень, не відбулося через те, що Кабмін подав, зокрема, проект закону про денонсацію угоди щодо уникнення подвійного оподаткування з Кіпром. Кіпр як країна-член Європейського Союзу після такої позиції, зокрема Кабінету міністрів, яка не була узгоджена, скажімо, з кіпрською стороною, потім подали нам свій сигнал щодо того, що не ратифікували угоду. Крім цього, потім не підтримували санкції проти Російської Федерації. І тому нам чітко потрібно зрозуміти, де довгострокові плани і як нам вибудовувати свою політику, і не робити якихось передчасних кроків, які потім можуть завадити більш глобальним процесам, які вигідні державі Україна.
Чи є загрози серед країн Європейського Союзу, які не підуть на такий крок, як ратифікація угоди про асоціацію?
Ви знаєте, коли Німеччина і інші держави, які вже ратифікували, це в основному там Балтійські країни, Польща, всі давні наші друзі, більше вже фактично 15 держав, які ратифікували. Тобто я думаю, що після цього вже буде певний знак навіть для тих країн, які відтягують, які, скажімо, посилають нам сигнали щодо якихось речей, які були раніше не узгоджені. Я думаю, що буде все-таки консенсусне рішення, тобто всі країни ратифікують, бо без цього це неможливо. Тобто має бути.
На вашу думку, перспектива, що цього року всі країни-члени Європейського Союзу ратифікують цю угоду, є?
Я вважаю, що дуже високі шанси є, і це також свідчить того, що Європейський Союз хоче допомогти Україні економічно стати сильною державою через, зокрема, імплементацію і адаптацію нашого законодавства в різних напрямках від соціальної сфери, інфраструктури, транспорту, охорони здоров'я і інших тих напрямків для того, щоб наші стандарти прирівнялися до тих кращих практик, які є в країнах Європейського Союзу.
А що відбуватиметься після того, як остання країна ЄС ратифікує цю угоду? Вона не буде якогось нового статусу?
І після цього, як відбудеться, очевидно, далі будуть наші процеси вже інтеграції до членства в Європейському Союзі. І нам дуже важливо зараз зрозуміти, що важливо підготуватися до саміту, який буде в Ризі, для того, щоб отримати все-таки візову лібералізацію. І, зокрема, вчора, коли ми спілкувалися із міністром закордонних справ та питань європейської інтеграції Австрії Себастьяном Курцем, питалися його, які шанси на те, що Україна отримає безвізовий режим, зокрема на Ризькому саміті. Тобто він говорив про компромісне рішення, а саме те, щоб нам нададуть молоді безвізовий режим. І в той же час будуть...
Які це саме категорії?
Ну, я думаю, що це українські студенти, це люди до 35 років, які працюють в різних компаніях. От, але нам дуже важливо зрозуміти, що все-таки громадяни України заслуговують на безвізовий режим, незважаючи на те, що є великі страхи, побоювання через більше ніж 1 200 000 тимчасово переміщених осіб, з яких лише 50 тисяч офіційно зареєстрованих. От, і я знаю, що зараз, зокрема, українські дипломати разом з німецькими встановлюють спеціальні системи для покращення реєстрації тимчасово переміщених осіб, для того, щоб, крім попередніх зобов'язань, це стосується так само і біометричних паспортів, боротьби з корупцією, реформ в верховенстві права, судова реформа, органи правопорядку, прикордонна служба. Тобто цей ряд зобов'язань зараз працюють декілька комісій Європейського Союзу, місій, і потім Єврокомісія готуватиме свій звіт який перед Радою ЄС буде оприлюднено, де вже буде прийматися це політичне рішення щодо України.
А з чим була пов'язана тоді заява голови представництва ЄС в Україні Яна Томбінського, що Україна не має шансів отримати безвізовий режим?
Я думаю, що дуже важливо пришвидшувати наші процеси перетворень, зокрема через реформи. І дуже важливо структурувати те, що вже зараз ми намагаємося, зокрема за ініціативи голови парламенту, коли збираються голови комітетів, лідери фракцій, для того, щоб порядок денний і був більш змістовним, для того, щоб робота парламенту була більш ефективною. Ми бачимо, скільки непотрібних дискусій відбувається під час пленарних засідань, які мали би відбуватися під час роботи в комітетах, під час засідань Ради коаліції, для того, щоб парламент ми виносили уже готові фактично проекти рішень без оцих тривалих дебатів, які часто нагадують популізм. І для цього якраз зараз і потрібно вибудувати так роботу в комітетах парламенту, де є ключові речі, наші зобов'язання по коаліційній угоді, наші зобов'язання по імплементації угоди з асоціацією. Тобто, коли ключові комітети надсилають пріоритетні законопроекти, судова реформа, які потрібно поправки, реформа органів правопорядку і прокуратури, що нам потрібно там, Національне бюро з розслідувань, який законопроект потрібно, і він виноситься в першу чергу. Питання безпеки і оборони, які ми зобов'язані, питання підтримки економіки, залучення інвестицій, створення конкурентного середовища, антимонопольний комітет. Тобто ми маємо ці зобов'язання, і вже тоді ми знаємо, що ці законопроекти є першочерговими, і вони мають бути погоджені якраз із урядом, і з адміністрацією президента. І зараз дуже важливо покращити координацію роботи різних гілок влади для того, щоб пришвидшити виконання тих зобов'язань, щоб не було такого, що кожен раз, коли приїжджають представники місій, зокрема зараз в Україні присутні доповідачі моніторингового комітету ПАРЄ, щоб ми не розповідали, що ми формуємо робочу групу з децентралізації. Нарешті ми створюємо групу з конституційну там комісію, членів формуємо склад. Зараз ми працюємо над законопроектом про внесення змін до виборчого законодавства.
Тобто говорити вже про остаточні.
Власне, ми маємо вже говорити результатами, а не робимо, напрацьовуємо, готуємо і так далі. Тобто, нарешті треба вже перейти до цього. Робоча група сформовано, перші узгоджено варіанти законопроектів, пройдено комітети, виносимо в зал. І це має бути своєрідна матриця, в якій ми маємо дуже чіткий такий реформометр, в якому ми вмірюємо наші покрокові і вже здійснені плани виконання реформування держави.
Нагадайте ще раз, в рамках другого етапу візової лібералізації, чого ще не зробила Україна?
Якщо подивитися, біометричні паспорти ми запустили. Також дуже важливо в антикорупційному напрямку, крім ухвалених законів, дуже важливо, щоб це була системна боротьба уже з корупцією і запущена вона на інституційному рівні саме процеси конкретні. Мається на увазі судові справи, конкретні випадки, коли Корупціонери, вже їхні справи розглядаються в судах і ефективна діяльність там Генеральної прокуратури. Тобто дуже важливо, крім законопроєктів, їхня імплементація. Також посилення роботи і координації між органами правопорядку. Тобто фактично нам натякають на те, що ухвалення законів без їх дії і без конкретно практичного застосування не є результатом, на який давно очікують.
Не є результатом.
Часу дуже мало. І тому пора, незважаючи на те, що процес законотворення, він тривалий, вимагає узгодження позицій, але тим не менше його треба пришвидшити і сфокусуватися на конкретних результатах. І це правильно, тому що прості громадяни так само очікують бачити, коли корупціонери не займають посад, корупціонери не зловживають своїм службовим становищем, не обкрадають державу. Тому що дуже багато фактів, на жаль, прикрих, і говорять про те, що ми ухвалюємо закони, досі не призначений голова антикорупційного бюро і так далі. Тобто мало ухвалення законів. Важлива їх імплементація, і це теж одне з тих зобов'язань, які ми маємо виконувати.
Чи не вбачаєте ви загроз того, що Україна, виконуючи усі свої зобов'язання, зокрема і по Мінському плану, стане заручником ситуації на Донбасі, от зокрема у скасуванні візового режиму?
Ні, я вважаю, що коли Україна демонструє всьому світу, що ми виконуємо ті зобов'язання, які були при президентах Франції, Німеччини, і що ми мирна держава, то це якраз додає нам більше аргументів для того, щоб отримати захисну зброю, для того, щоб отримати макро- і мікрофінансову підтримку для розвитку українських підприємств, модернізацію, створення нових робочих місць, для того, щоб отримати гранти, для того, щоб мати допомогу, гуманітарну допомогу, для того, щоб вирішити гуманітарну кризу, яка є. І в такий спосіб ми якраз і показуємо, що ми зацікавлені у мирному вирішенні, ми робимо всі кроки, і це дає нам можливість більш ефективніше тиснути, зокрема, на Російську Федерацію, для того, щоб вони виконували зобов'язання в плані присутності, збільшення присутності спеціально моніторингової місії ОБСЄ на окупованій території, для того, щоб нарешті російсько-український кордон, там були спостерігачі і збільшено кількість пунктів контролю, бо зараз тільки їх два, які фактично охоплюють 4 кілометри нашої кордону із понад 400. Це дуже мало. І щодня ми бачимо гуманітарні конвої з Російської Федерації, в яких, очевидно, так само є і зброя. І складається враження, що російська сторона готується до чергової атаки, оскільки ми не можемо моніторити, що йде далі. І коли відводиться повільно важка зброя, куди вона відводиться, куди вона дівається, це так само велике питання. Тому нам якраз і потрібно посилювати співпрацю з міжнародними організаціями на випадок ескалації конфлікту, і якщо будуть дестабілізовані інші регіони, Харків, Одеса, будуть спроби піти на Маріуполь. І для цього нам якраз і потрібна міжнародна підтримка, особливо країн НАТО, наших сусідніх країн, Румунія, Польща, Болгарія, країни Балтійські, Латвія, Естонія, Литва.
Поки оця ситуація на Сході не врегульована, наскільки оці міграційні ризики та організована злочинність, яка на Донбасі, наскільки це є реальними загрозами для Європейського Союзу? Чи контролюємо ми свої західні кордони? Чого бояться в Європейському Союзі?
Ну, в Європейському Союзі бояться притоку біженців. От, і очевидно, що в такий спосіб заяви, можливо, Томбінського і багатьох інших, вони хочуть зрозуміти для себе, що вони будуть робити на випадок отримання віз різними людьми. Плюс є дуже багато людей з окупованих територій, абсолютно, які можуть становити загрозу, зокрема для мешканців Європейського Союзу. Тому Європа намагається перестрахуватися. От, з іншої сторони, є велика повага і захоплення українським народом, який став єдиною політичною нацією, який віддав життя за цінності, справжні цінності Європи, за гідність, за справедливість, за демократію. А з іншої сторони є здоровий прагматизм і очікування тих ризик небезпеки, які є. Плюс Європейський Союз, дуже багато тих країн, які, зокрема, не підтримували санкції, продовження санкцій проти Російської Федерації, вони відверто заявляють про те, що вони дивляться на це прагматично, тому що їхня економіка залежить від Російської Федерації, що стосується, зокрема, енергетичного комплексу. Є країни, які там на 80% залежать від постачань енергетичних продуктів від Росії. Тому вони кажуть, що з одної сторони ми підтримуємо вашу боротьбу за свободу, але з іншої сторони, з економічної ми маємо думати про власний народ.
З іншої, в економічному плані вони...
І тому ми маємо бути більш переконливими, більш працювати, особливо з тими країнами, які дуже сильно залежать від Росії, і доносити їм, що ну, серед тих країн, які, скажімо, не підтримали санкції, це був Кіпр, Греція, Угорщина, частково ми бачили представники Іспанії, Італії, Австрії.
Які це в першу чергу країни?
Тобто це ті країни, з якими нам зараз потрібно дуже тісно співпрацювати для того, щоб наша боротьба за нашу і їхню свободу, тому що ми розуміємо, що російська агресія – це виклик всьому світу, це виклик усталеній системі архітектури безпеки, яка була зруйнована, коли Росія вторглася в Крим, абсолютно порушивши і Будапештський меморандум, і порушивши світовий порядок. І тому ми якраз і хочемо сказати, що є цивілізовані правила, які не можна порушити в 21 сторіччі.
В рамках вашого комітету і вашої роботи така активна співпраця з цими країнами ведеться?
Так, зокрема, сьогодні в мене була зустріч із послом Угорщини. На наступний тиждень ми очікуємо візит голови комітету у закордонних справах їхнього парламенту. Також ми активно співпрацюємо зараз із Кіпром, намагаємося нав'язати співпрацю із представниками, зокрема вчора зустрічалися із міністром закордонних справ і європейської інтеграції Австрії.
Тобто з цими проблемними, як то кажуть, країнами.
Це якраз і більший фокус, тому що із балтійськими країнами, Польщею, так само в понеділок у нас будуть представники Комітету закордонних справ Румунії, також комітет з питань європейської співпраці і питань безпеки румунського парламенту. Тобто ми якраз і намагаємося охопити зараз і ті країни, з яким хороша співпраця, але подвійне зусилля покласти на ті країни, які зараз, скажімо, між цінностями і між економічними інтересами, між прагматизмом і ідеалізмом, щоб переконати їх, що єдність Європейського Союзу вигідна, і це якраз і створить фундамент для кращого економічного процвітання.
Тобто, щоб переконати їх, врешті-решт.
І що ми готові говорити про ті реформи, які потрібно, тому що з багатьма країнами економічна співпраця з Україною також для багатьох ми є стратегічними партнерами в економіці.
Повертаючись до угоди про асоціацію, а точніше до її економічної частини, відомо, що сьогодні вона працює в односторонньому напрямку, тобто на користь Україні. Як довго триматиме ця процедура? Тобто до кінця року, наскільки я розумію.
Вона працювала до кінця року, але тому зараз нам важливо підготувати все законодавство і для того, щоб так само використовувати ті мікрокредити, які будуть для модернізації українських підприємств, для того, щоб ми могли збільшувати експорт, зокрема в країни Європейського Союзу. Але наш комітет докладає багато зусиль для того, щоб українські товари із різних сфер вийшли на ринки не лише Європейського Союзу. Ми зараз зустрічалися також з представниками Саудівської Аравії, Іраку, Туреччини, для того, щоб відкрити шлях для українських товарів, особливо з агросфери, продукти сільськогосподарського призначення на ринки Близького Сходу, країн, аравійських країн. Також у нас зустріч буде із представниками Південно-Африканської Республіки. Тому нам дуже важливо сказати, що Україна має використати ті виклики, які є, і перетворивши їх в можливості, і, зокрема, для економічного розвитку. Ми не повинні фокусуватися лише на ринку Європейського Союзу, хоча він достатньо великий, понад там 800 мільйонів жителів. Але також відкривати ринки Африки, відкривати ринки арабських країн, дивитися на Китай, Японію. Зокрема, готується візит нашої делегації парламентарів в Японію. Тому дуже важливо, щоб парламентська дипломатія через групи дружби, через офіційні делегації в ГУАМ, в ПАЧЕС працювала на економічно-торгівельні відносини і допомагала українській економіці відновлюватися і створювавши нові робочі місця, шукаючи збільшення для експорту українських товарів.
Чи розглядається як реальна загроза бажання Росії внести певні правки в остаточну угоду про асоціацію з Європейським Союзом? Які в неї шанси на це?
Я думаю, що зараз, зокрема, якщо ми подивимося на Німеччину, то відповідно до останніх їхніх соціологічних досліджень 64% німців вважають, що саме Росія стоїть за нестабільністю в Україні, і 52% людей вважають, що конфлікт міг би закінчитися тільки тоді, коли б це вирішив Путін, що це від його волі залежить тривалість конфлікту на території України.
Конфліктом.
Тобто ми бачимо, що незважаючи на ті величезні інвестиції Росії в пропаганду, в російські там російськомовні телеканали, які транслюються по всьому світу, на зомбування громадян різних країн Європейського Союзу, Росія в цьому випадку програє, тому що настільки вони переборщують із брехнею, що світ уже просто не вірить і є очевидні факти. Тому я думаю, що нам потрібно далі посилювати ті меседжі, які ми якраз і говоримо, що стабільність в Україні – це стабільність в Європі. І інвестуючи в Україну, допомагаючи Україні, і коли Україна стане економічно успішною, це дуже потужний сигнал для громадян Російської Федерації, тому що те, що відбувається, робить Путін з Російською Федерацією, це насамперед шкодить майбутньому Росії. І вже дуже багато бізнесменів довкола Росії, довкола Путіна, приналежні до його клану, вони розуміють, що економічна ізоляція, падіння цін на нафту в першу чергу, потім санкції, і на випадок ескалації конфлікту будуть найбільш болючі санкції – це відключення від системи SWIFT, також включення ФАТ в системи, це якраз і буде завдавати дуже потужного удару і насамперед поставить Росію, російську економіку в реальний момент такої потужної деградації і знищення, що це невигідно насамперед Росії. І тому нам якраз і потрібно показати, що єдність Європейського Союзу, консолідована позиція щодо підтримки України, також наша відповідальність, відповідальність парламенту за пришвидшення реформ, така спільна командна робота якраз і допоможе нам стабілізувати ситуацію на Сході в тому числі.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую вам також.
Глядачам нагадую, що гостею студії була голова комітету у закордонних справах, народний депутат України Ганна Гопко. Залишайтеся на парламентському і далі.